Цікаве таке завдання, коли просять нам знайти якісь ікси чи ігреки, і навіть значення цього ікса, і, можливо, навіть цього ігрека, при якому даний многочлен, цей великий вираз, може дорівнювати нулю. Отже, якщо в нас є така умова, то ми зразу можемо наш многочлен прирівнювати до нуля і вважаємо, що це ніби як і рівняння, хоча це не рівняння. Чому це не рівняння? Тому що доволі складно розв'язувати рівняння з двома невідомими, тим більше, коли одне і друге рівняння в квадраті. Але ми можемо попробувати якимось чином перетворити, власне, оцей вираз, оцей многочлен, щоб якимось чином, не знаю, можливо, навіть догадатися, можливо, підставити, а можливо, просто нарешті вивчити формули скороченого множення і навчити їх тут застосовувати. Про які формули скороченого множення я говорю? Найпростіші, коли у нас є квадрат суми, і ми знаємо, що а плюс b до квадрату, ваша улюблена формула – це а квадрат плюс два а б плюс b в квадраті. Або квадрат різниці. Що нам каже квадрат різниці? Що точно такий самий результат, перше в квадраті мінус подвоєний добуток плюс другий доданок у квадраті. І ви скажете, а де тут вони є? Чи тут вони взагалі є? Та, звісно, вони є, і я хочу навіть звернути увагу, давайте навчимося їх шукати. Що ми знаємо? Ми знаємо, що якщо щось у нас у формулі в квадраті, то і тут, і тут має бути квадратик, а посерединці подвойний добуток. Тому давайте будемо шукати. І ось ми вже знайшли, ми бачимо наш перший квадратик, х квадрат. А де подвоєний добуток? Ну, звісно, не може бути подвоєний добуток якимось числом. Чому? Тому що х то має бути одним з множників. А хто у нас тут з іксами? Ось вісім ікс це і є наш подвоєний добуток. Тому я пропоную його переписати, а далі подумати, цікаво, а який такий був би другий доданок? Звісно, ви можете сказати, що другий доданок може бути y у квадраті. Окей. Тоді ми пам'ятаємо, що якщо у нас є перший доданок і другий доданок, то все-таки у формулі має бути подвоєний добуток. Тоді в нас замість а мало би бути х, а замість b мав би бути y. А в нас тут є такий добуток, де є множник і х, і y? Ні, немає. Тому навряд чи y у нас буде другим доданком. Можливо, y сформує іншу команду цих доданків. Тому давайте подумаємо все-таки, якщо це квадрат, а це подвоєний добуток. Що означає подвоєний добуток? Що тут два множиться на х, і на що ще він повинен помножитись, на яке таке число, щоб було вісім? Та, звісно, на четвірку. Тому і другий доданок це буде число чотири, але ми зобов'язані його взяти в квадраті, тому ми би записали шістнадцять.
Ось ми попрацювали з іксом. Чи є в нас тут число шістнадцять? Ні, немає, але в нас є число сорок один. Тому давайте мислити далі. Це ми мали справу з іксами, але в нас тут є y в квадраті. От я поряд напишу, якби у нас був y квадрат, то хто до нього був би подвоєний добутком? Та, звісно, мінус десять ігрек. Чому? Тому що біля х в квадраті має бути подвоєний добуток з х, а біля y в квадраті подвоєний добуток з y. Знову ж думаємо, мінус десять, то це десять, коли два множиться на y і на що ще? Так, на п'ятірку, тому все-таки десять – це два на п'ять. І ось оце число п'ять і буде нашим другим доданком, але п'ять у квадраті, бо в формулі має бути в квадраті. Ми можемо зразу обчислити, що це буде за число. Так, це буде двадцять п'ять. Але чи є в нас число двадцять п'ять? Ні, в нас є число сорок один. То давайте подумаємо. шістнадцять нове число і двадцять п'ять нове число. А якщо б ми їх додали, що би було в сумі? шістнадцять плюс двадцять п'ять та, звісно, сорок один. Тобто, насправді, сорок один то вже обчислена сума наших оцих двох чисел. Тому можемо вважати, що ми розписали наш вираз і пам'ятаємо, що він дорівнює нулю, тому що тільки за умови, коли многочлен дорівнює нулю, нам пропонують знайти значення х і y. І ми ось розклали ці формули, ми ці формули знайшли, а тепер чи можна їх зібрати, користуючись формулами скороченого множення? Та звісно, і ми бачимо, що х квадрат плюс вісім х плюс шістнадцять насправді ми розписуємо як х плюс чотири, але у квадраті. Чому плюс чотири? Тому що перед подвоєним добутком стоїть знак плюс. Далі розглянемо ось оцю трійку, оцей тричлен. Ми бачимо y квадрат, двадцять п'ять і мінус. Тому в дужечках ми і запишемо мінус п'ять. Чому я ставлю між ними знак плюс? Тому що ось ми в результаті маємо плюс. І пам'ятаємо, що наш весь великий вираз дорівнює нулю. І гляньте, як гарно, ми мали многочлен, а тепер ми маємо суму двох квадратів. І нарешті нас питають, цікаво, а при яких таких значеннях вираз дорівнює нулю? Що ми знаємо? Що оскільки в нас є результат квадратів, то будь-яке число у квадраті це завжди число додатнє або нуль. То хіба тут може бути якесь число і інше число, щоб в результаті давало нуль? Ні. Або це мало би бути якесь число, а тут мало би бути число з протилежним знаком. Але ж від'ємний знак не може бути під час квадрату. Тому логічно припустити, що тільки тоді вираз буде дорівнювати нулю, коли перша дужечка дорівнює нулю і друга дужечка теж дорівнює нулю. Тому ми розуміємо, що або Навіть не або, а і перша дужечка дорівнює нулю, і друга дужечка дорівнює нулю. Тому ми бачимо, коли у нас перша дужечка дорівнює нулю. Звісно, коли х буде дорівнювати мінус чотири. Коли друга дужечка дорівнює нулю, коли y дорівнює у нас просто число п'ять. Тому тільки за двох отаких значень, коли х мінус чотири, а y плюс п'ять, наш многочлен дорівнює нулю. Погодьтесь, доволі цікава логічна умова, але, користуючись формулами скороченого множення, ми дуже швидко і гарно знайшли. Головне – навчитись їх бачити, пізнавати і складати по запчастинках, а потім оці запчастинки і дадуть нам результат.